Привіт, мене звати Катя Некреча і ви на каналі Радіо Свобода. Монопіхота. Чули? Ні? А що ви знаєте про такий девайс на фронті? Та чи чули, що військові дійсно можуть використовувати моноколеса і в тому числі для виконання бойових завдань? Може, згадаєте, був цілий скандал у соцмережах, коли на моноколесо для військового медика збирали гроші і були сумніви щодо практичності такого девайсу.
Навіть уявити собі, <laughs> вибач, людину на моноколесі, яка їде між вирвами, ну це типа.
Тобі важко уявити, а уяви русні, як важко.
А виявляється, таке можна собі не просто уявити, а й побачити. Діма Менюк, боєць 241-ї бригади 2-ї роти 243-го батальйону, показує, як це працює у своєму тік-ток. Бригада Діми базується у Донецькій області під Бахмутом разом з 3-ю штурмовою бригадою. Йому 30 років, він з села Стопчатів, що на Франківщині, і він штурман дрона за пультом. Мобілізувався на другий день повномасштабного вторгнення, а за освітою – лікар, анестезіолог, реаніматолог, інтенсивний терапевт.
Перебувши цю таку серйозну і важку ніч в реанімації, зранку я здав свою зміну з колегами і пішов в воєнкомат. Сам я лікар, анестезіолог, реаніматолог, інтенсивний терапевт. Працюю в 9-й клінічній лікарні в Києві. Ну і зараз захищаємо батьківщину нашу.
У війську свій шлях Діма почав як медик, але потім змінив свій профіль. Загалом, каже, вони з побратимами мультифункціональні. Багато чому навчилися саме на фронті, але і інтереси з цивільного життя допомогли. Можуть все – від радіозв'язку до налаштування техніки.
Ми ж теж якби мультибійці, ми можемо робити все від радіозв'язку, ми що там щось поламалось, ми то зробили, то зробили в різних і настройках, і там в комп'ютерах, це ж все зараз на гаджетах працює. І ми що можемо, беремо і робимо з нього дуже достойні речі. Що не потрібно деколи навіть залучати багато спеціалістів, ми можемо самі на колінах там поремонтувати і дозбирати. Пробуєш, щось виходить, щось не виходить, ти експериментуєш, і вже в процесі роботи ти знаходиш деякі робочі штучки, <laughs> і їх можна потім застосовувати і ділитися з іншими результатами.
Захоплення Діми технікою та, зокрема, дронами, що у цивільному житті дали свій результат. Моноколесо також притягнув на фронт з цивільного життя. Це другий транспорт після авто. Як п'яте колесо, каже Діма.
Я його <laughs> вожу завжди в джипіку. І якщо мені навіть кудись іти, я його використовую всюди. <laughs> Кудись поїхати, щоб не гнати машину, чого тільки вже не перепробував, і все-таки на моноколесі я і зупинився. Ну, ти на ньому 100 кілометрів можеш проїхати, ну, це якщо ти не будеш тиснути, звісно, на максимум під 50 кілометрів на годину. Але, ну, поки що такого транспорту більш компактнішого і просто от начиненого, що на ньому можна, він швидко заряджається. Ну, я тільки одні плюси бачу. Ну, для тих, хто професіоналів, може є певний мінус, такий як воблінг, коли ти на великій швидкості їдеш, і от мотоциклісти мене зрозуміють, та починає труситися переднє колесо. Але тут уже, то коли велика швидкість. На невеликих швидкостях там до 30 ти навіть не відчуєш його. Тут вже дійсно треба бути професіоналом і кататися на великих швидкостях і на різних поверхнях.
Більше того, користується він моноколесом увесь рік, незалежно від сезону, і має свої лайфхаки, як їздити навіть у непогоду.
А потрібно їхати просто м'яким снігом по обочині, або, ну, щоб не сильно підпадати під тут, де люди натоптали. І варіантів багато є, як використовувати і в бруд, і в траву, і в нього, ну, просто такий спектр можливостей великий, що ти, якщо десь не можеш проїхати, ти взяв, переклав його і далі поїхав.
Моноколеса на фронті повинні мати вищі технічні характеристики, ніж ті, якими зазвичай користуються цивільні у містах. Діма їздить на транспорті, який витримує до 150 кілограмів. На колесі пересуватися легше, ніж пішки, бо лише амуніція воїна важить кілька десятків кілограмів, каже Діма.
Зараз я бачу дуже багато хлопців, які виставляють відео, які на бойових, катаються собі і горя не <laughs> знають. І потрібно достатньо довго деколи і далеко йти. Ну, як для таких якби рутинних справ, це ж теж для воєнних, воно все як рутина. От захід на позиції, утримання, своє життя в окопах, перестрілки, виконування там певних місій і вихід, і повноцінне от відновлення, коли дають, воно ж все потихоньку, що емоційно, а не так емоційно, як фізично. Якщо деколи тобі в повному обмундируванні, в повному екіпіруванні, ну це ж близько 30-40 кілограм на собі, і тобі потрібно там 3 кілометри пройти, а це все під обстрілами. І дуже-дуже важко, і тобі треба велику кількість патрон з собою носити, а це все лягає на твій хребет. І от коли стоїш на моноколесі, воно розгружає тобі, ти просто собі як, ну, нагрузився, але ти собі рівненько стоїш, і тобі нічого сильно не мішає. Нагрузка на нього, там є запас і до 150 кілограм, йому нічого не буде.
Моноколесо буде корисним як на фронті медикам, яким треба швидко дістатися пораненого і надати допомогу, так і військовим для виконання бойових завдань. Діма розказує і навіть показує, що це може знадобитися і операторам дрона, і навіть снайперам. І це вже подекуди тренд.
Як теж навіть от як розглядати моноколесо, я от бачу найкращі його методи інтеграції в військо. Це для більш індивідуально, для певних людей. От якби двоє снайперів, якби, або якщо пару, або навідник і снайпер, вони теж достатньо тихо, ти можеш силует занизити і тебе практично не чути. Ти можеш якби в дуже, дуже далекій відстані переміщуватися, і їхні гвинтівки теж достатньо велику вагу мають. Також для медиків, бо то, що теж ж не завжди є от таке вікно, коли йде мінометний обстріл, щоб ти зміг швидко підбігти в той окоп, в той бліндаж, де є поранений, і йому швидше можеш надати допомогу. Також для дронщиків, теж в тебе невеличкий кейс, дронщики багато хто і в одиночку працює, швидко приїхав, і також ти швидко можеш втекти. Бо то, що якщо тебе засікли в певному квадраті, от, і туди починають сипати, саме найбільш ефективніше, поки почнуть переводити, ти так швидко бігти не можеш. Ти можеш, якщо у тебе ще є там місце для укриття, хоча укриття теж, якщо дронщики дуже сильно на них полюють. І ми багато втрачаємо людей. Це і птури самонавідні, це їх туди навіть касету града повністю не жаліють росіяни нічого на них. І чим ти швидше зміг втекти і поміняти своє місцеположення, тим їм буде довше перенаводитись, заново коригувати ціль.
Перспективи для розвитку монопіхоти є чималі, вважає Діма. А окрім лайфхаків, на фронті з моноколесом згадує ще кравчучку.
У мене, <laughs> до речі, теж є такий прилад старенький, ще за Кучми, хтось знає, що таке кравчучка. І перевозити бика на ній, коли у тебе пару цинків, це теж прекрасне облегшення собі здоров'я і сил, дуже сильно економить. І в залежності від доцільності використання, ми ж все хочемо облегшити в своєму житті. Я просто для себе в кайф і облегшую собі життя.
Тож тепер і ви чули щось про монопіхоту. А чи залишилися у вас сумніви щодо практичності такого девайсу? Напишіть в коментарях під цим відео про свої враження від цієї історії. І не забувайте підписуватися на канал Радіо Свобода.